А що у вас є за три гривні?
А я що гривну?
Боже, як вас отприщавило від цих конфет. Ви що?
В смислі прийшло? Це взагалі веснушки.
Да вони червонющі.
Це веснушки, вони мені дуже йдуть.
Да не йдуть вам ці ластовиння.
М, Де ж в людей спитати?
Ну, давайте спитаємо.
Ну, це.
Якщо вони вам не йдуть, вони поставлять плюс, якщо йдуть, то мінус. Мені дайте щось на три гривні.
Ну, це?
Да, на три.
Гімна вам, блін, це таке. М?
І що це?
Це ще наш патруль сюрприз.
І він три гривні?
Ну, що, всі, що дев'яносто вісім.
Так нащо мені дев'яносто вісім, якщо я хочу за три?
Бо всі люблять щенячий патруль.
Я не люблю.
Угу.
За три гривні забираю.
Ти що, офігела, це соєве м'ясо, за три гривні воно не може стоїти.
Чуєш ти, математика вообще в тебе не шарить, чи що?
сто сімдесят гривень, чого не шарю? Беріть сто сімдесят.
А я скільки хочу?
За сто сімдесят?
Я хочу за три гривні щось.
А, рівно?
Да.
М.
О, за три гривні заберу.
двісті вісімдесят п'ять, яких три гривні?
Ну, розпакуйте і дайте мені одну за три гривні.
Ну, а сейчас, бля.
М, за три гривні упаковка, давайте.
А, то вам за три надо?
Да, за три.
А, то я тобі сказав, зараз дам. Ладно.
І це три гривні?
Конечно, да.
Це що взагалі таке?
Міні-мочки, жувальні цукерки, з начинкою. М.
А інші смаки є?
Да, я щось банан.
Які? Де банан? З першого разу. Беру.
Реально?
Да?
двадцять гривень.